Добрий день, діти! Дітки, а ви знаєте, що таке загадки? Звідки вони беруться? Загадка від слова гадати, міркувати, мислити. Адже предмет, про який мовиться, не називають, про нього тільки говорять. Загадкам дуже-дуже багато років. Їх придумали люди з давніх давен. Загадки тренують розум, щоб навчитися розв'язувати складні завдання. Загадки бувають простими. Наприклад, влітку сіренькі, а взимку біленькі. Довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Це заєць. У цій загадці докладно й просто розказано про зайчика, про те, який він. А є загадки складні, що з землі легко піднімеш, та далеко не закинеш. Це пір'їна. Послухайте ще загадки. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Це молоко. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Це морозиво, яке дуже полюбляють дітки. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Риба. Не б'є, не лає, а людина від неї плаче. Цибуля. Молодці! А ще ми з вами вчимо скоромовки. Скоромовки – це те, що ми говоримо швидко-швидко, скоро промовляємо. Тому вони так і називаються скоромовки. Наприклад, ось така скоромовка. У зливу жахливу під кущем дуже змоклий жук джмелем. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Качечка кряче, каченят не баче. Кличе качечка курчат, чи не бачили качат? Ходить квочка коло кілочка, водить діток коло квіток. Дітки, вам домашнє завдання навчитися промовляти ці скоромовки швидко. Як чудово, діти, з вами розмовляти. Ви розумнички, а мені час сказати вам до побачення, до нових зустрічей!